Курс чудес. Урок 251. Мені нічого не потрібно, крім правди. Я багато чого шукав і знайшов відчай. Тепер я шукаю лише її одну, бо у ній є все, що мені потрібно, і тільки те, що мені потрібно. Все, що я шукав раніше, мені не було потрібно, і я цього навіть не хотів. Я не усвідомлював своєї єдиної потреби. Але тепер я бачу, що мені потрібна лише правда. У ній задовольняються всі потреби, всі бажання припиняються, всі сподівання нарешті справджуються, а мрії зникають. Тепер у мене є все, що мені тільки може знадобитися. Тепер у мене є все, чого я тільки можу побажати. І ось тепер я нарешті відчуваю спокій. І за цей спокій, Отче наш, ми дякуємо Тобі. Те, у чому ми собі відмовили, Ти відновив. І це все, чого ми справді прагнемо. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.